Після викрадення каменю простору суперлиходій Локі потрапляє в руки агентам так званого управління часовими змінами, бюрократичної організації, яка існує поза простором та часом і слідкує за тим, аби історія розвивалася в безпечному руслі. Тепер перед Локі, богом хитрості та обману, постає вибір: або сповна відповісти за свої злочини і бути стертим з реальності, або допомогти управлінню спіймати іншого небезпечного злодія.
Як давно ти тут?
Ну, важко сказати. Тут на T V A час плине по-іншому.
Тобто?
Скоро сам дізнаєшся.
Студія Marvel запустила проєкт Локі восени дві тисячі вісімнадцятого року. Президент студії Кевін Файгі бачив у Локі великий сюжетний потенціал, зокрема тому, що цей персонаж прожив понад тисячу років у вигаданому всесвіті Marvel, і нове шоу змогло б заповнити новими пригодами пробіли в історії Локі. Більше того, представники студії розуміли, що Том Гіддлстон у ролі Локі дуже полюбився фанатам медіафраншизи, і він вартий окремого серіалу з провідною роллю у ньому. Сценаристом проєкту обрали Майкла Волдрона через візуальний стиль та просторове розуміння його попередньої роботи – пригодницького мультсеріалу «Рік та Морті». А ось режисуру довірили Кейт Герон. Для неї ця пропозиція стала справжнім подарунком долі, адже Герон – фанатка коміксів, і саме Локі – її улюблений герой. Та ще більше вона зраділа творчій свободі, яку вони з Майклом Волдроном мали при розробці сценарію.
Серіал «Локі» не заснований на жодній історії з коміксів, хоча ми могли отримати натхнення з різних епізодів. Історія Локі – це те, чого ніхто не бачив і не читав раніше. Кейт Герон, режисерка.
Ти везеш мене кудись, аби вбити?
Ні, я хочу з тобою поговорити.
Я не дуже люблю говорити.
Проте обожнюєш брехати, що, власне, щойно і зробив. Бо ми обоє знаємо, що ти страшенно любиш потякати.
Особливу увагу автори Локі приділяли візуальній складовій. Для дизайну управління часовими змінами вони надихалися такими фільмами, як «Метрополіс», «Той, що біжить по лезу», «Бразилія» та «Автостопом по галактиці». Саму ж будівлю офісу змалювали з п'ятдесятиповерхової будівлі готелю «Атланта Меріот Марквіс».
Прем'єра серіалу "Локі" відбулася у середу, дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року. Цю дату обрали не випадково. У скандинавській міфології середа – день Одіна, а число дев'ять позначає дев'ять існуючих світів. Попри плани Марвел випустити міні-серіал лише на один сезон, Локі отримав високі рейтинги, і його все ж продовжили на другий сезон, який став завершальним.